Моє вітання усім, хто щойно приєднався до дев'ятого каналу. Сьогодні до нас у студію завітав без перебільшення легендарний комбат Дніпро один Юрій Береза. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий вечір. І зно, відразу хочу поправити. Бувший комбат, нині командир полку.
Так, я вас вітаю з тим, що ви стали командиром полку. Мабуть, перше запитання: як відбувається відновлення після поранення?
Ну, <clears throat> в штатному режимі, на превеликий жаль, не вийшло все ж таки відпочити або залягти десь в лікарню хоча б там два-три дні підряд. Це пов'язано в першу чергу з тим, що ще є певн, певне коло, яке осіб, побратимів, доля яких невідома. Мабуть, це ну, от, саме головне, що зараз не дає ні можливості, ні часу для того, щоб я міг лікуватися. Ну, от після війни вилікуємося.
Отже, запитання як вже до командира полку. Який нині стан там на Донбасі?
Ну, на сьогоднішній день полк Дніпро постійно, без перебільшення, ну, ми постійно в боях, за великим рахунком, з квітня місяця. Зараз дві, два підрозділи полку. Один підрозділ знаходиться район передмістя Донецька Пєски, і частина в Донецькому аеропорту, і плюс Маріуполь, направлення сектор М і сектор Б. Полк Дніпро з боїв не виходив. У нас постійно йде ротація, постійно десь коло двохсот п'ятдесяти — трьохсот чоловік знаходиться в зоні бойових дій.
Ситуація під Іловайськом досі крапка не поставлена в цьому питанню. І чи вірите ви взагалі, що винні будуть певним чином наказані?
Особисто для мене, як кадрового військовика, взагалі нема питань в тому, що хто винний. Є певне коло осіб, про них командири батальйонів доповіли президенту після виходу відразу з Іловай, з-під Іловайська, з Іловайського котла. Я думаю, що це зараз відповіді всі повинні бути в президента, тому що командуючий сектором Д генерал Литвин, керівник Генерального штабу і міністр оборони, вони повинні були доповісти президенту Порошенко двадцять другого — двадцять четвертого серпня, навіть вранці двадцять четвертого серпня, про те, що на той час ми вже мали початок Третьої світової війни, по суті справи. Війська, регулярні війська іншої держави, до двадцяти тисяч чоловік, зайшли на територію суверенної держави і почали бойові дії проти мирного населення, проти Збройних сил і добровольчих загонів. Давайте так, якби на той час президент мав цю інформацію від цих генералів, я думаю, щоб не було ніякого ні параду на, в Києві, на Хрещатику, а все ж таки Потрібно було вставати і говорити про те, що почалась війна, всі на захист батьківщини. Я думаю, от в цьому у нас зараз питання. Перше, чому ці три генерали, відповідно своїй компетенції, не довели до керівника держави, до гаранта Конституції, до Верховного Головнокомандувача. Крапка. От не треба далі йти. От зараз там багато з'явилося таких моментів про те, що винний там батальйон Прикарпаття, винний ще хтось, винний. Я хочу попередити всіх там, хто займається цією справою, представників Феміди і в тому числі військової, що я особисто не дам засудити ні одного рядового, тому що нема чого судити рядового, якщо винний генерал. Не треба перекладати, знаєте, з, з, як ото скажуть, з хворої голови на здорову. Справа в тому, що є чітке питання, є зрада, є зрада, і хто зрадили, є конкретні особи. І про це знають, знаєте, ну, мабуть, тільки на сьогоднішній день не знають правоохоронні органи, не знає військова прокуратура чомусь, не знає Генеральна прокуратура, проти кого і як треба порушувати кримінальні справи, або дати хоча б надати юридичну оцінку діям тих посадовців, про яких я сказав.
Одне з ваших останніх висловлювань, ви сказали, що маєте сили і розум з того приводу, щоб стати міністром оборони України. Так це чи ні?
Е... <clears throat> Значить, трошки не так, але суть, суть відпов... ну, якби це правда. На одній з зустрічей із людьми, от коли мене питали, хто достойний там, і в мене є декілька таких речей фундаментальних, от після всіх подій, які я пережив за останні півроку, я чітко розумію, що на превеликий жаль, у нас нема Міністерства оборони і в нас нема армії. У нас є корумпована машина, яка залишилась нам після Радянського Союзу, яке ми назвали е, Українська армія. Це не українська армія. У нас є окремі командири, окремі генерали, окремі, але наголошую, окремі, але це не є армія. Патріотично налаштовані, з бойовим уже досвідом сучасним, але немає єдиної системи. От тому я говорю, коли я говорю і наголошую про те, що нам треба створити національну армію. І на створення національної армії – це як національна ідея в цей складний для нас час.
Але готові були б очолити?
Я готовий, звичайно готовий. Там не тільки це, декілька речей, я говорю. Це створення української армії національної, друге – створення української національної міліції чи поліції. Не реформування, наголошую, ніяких реформ. Створення заново. І третій момент – це створення резервної армії.
По прикладу, конкретно, що стосується резервної армії, приклад Швейцарія або Ізраїль, або Сполучені Штати Америки. На сьогоднішній день, маючи е, такого войовничого сусіда, звіра, який прийшов зі Сходу, всі чоловіки України повинні зрозуміти, і не тільки чоловіки, і жінки, що якщо ми не виконаємо ці три е, кроки, ми не будемо мати ні держави, ми не будемо мати ні миру, ні спокою. Тому що цей звір, він не заспокоїться. Я б не хотів би, щоб пушки, міномети або щось інше вибухало на Дніпропетровській землі. Так як я не хочу, щоб це робилось на Донеччині. Але для того, щоб цей звір заспокоївся або пішов звідти, ми повинні мати три бої, от такі боєздатні основи, ну, інституції державних. Національна армія, національна міліція чи поліція, і особливо наголошую це створення резервної армії. І роздача зброї всім дорослим чоловікам і жінкам в тому числі, які, ну там є положення, там кожні три місяці будуть готові вийти на збори, готуватися, готуватися, готуватися. Я кажу приклад Швейцарії, тому що на сьогоднішній день швейцарська армія є, є самою боєздатною, незважаючи, що вона є резервною, але п'ять мільйонів вони за добу виставляють і готові воювати з любим агресором. Нас це очікує. Без цих кроків далі розвитку неможливо. Ну і далі слідуючі моменти, от я продовжуючи це, чому я говорив про міністра оборони. Я був здивований, коли я, наприклад, на Південмаш потрапив, і говорячи з генеральним директором, він говорить про те, що Південмаш працює три дні на, на добу.
Дні на тиждень.
У нас війна. Як ми можемо говорити про те, що основне оборонне е, виробництво працює тільки, воно повинно чотири зміни в добу працювати. І це, я бачу, в першу чергу, це вина Міністерства оборони, то, що є на сьогоднішній день.
Ну і держзамовлення, відповідно.
І держзам... Але, розумієте, хто керує цим? Міністерство оборони. От тому в тому контексті, так, я готовий. Всі, ми не можемо говорити, коли в нас іде війна, ми не можемо говорити про те, що нам хтось допоможе, за нас хтось прийде воювати. Ніхто не прийде. Не прийде ні Захід, ні Америка. Тільки чоловіки України зможуть захистити цю державу. Якщо чоловіки встануть, ця держава відбудеться. Якщо не встануть, ну, ми не маємо права на державу. Значить, ми будемо провінцією і всім іншим.
Найближчим часом в Україні з'явиться новий парламент. Чи здатний буде той новий парламент зробити те, про що ви казали кілька хвилин тому?
Якщо він не, це не зробить, він його не буде.
Я наголошую, ще одна, ще один момент такий, це відновлення ядерного статусу України. Це от я стою, окрім цих трьох, трьох положень, ще відновлення ядерного статусу. В зв'язку з порушенням Будапештського протоколу державами-гарантами, які гарантували. Один, одна із держав-гарант про цілісність держави Україна в разі відмови від ядерного статусу гарантували. На сьогоднішній день Росія, та, що нам гарантувала, тому я говорю, от до парламента в першу чергу це три питання, які я сказав, і відновлення ядерного статусу. Маючи най, найбільші поклади уранових руд на території, навіть Дніпропетровської і Кіровоградської області, ми не можемо не використовувати це для свого захисту.
Так.
І тому основний, основний меседж, значить, перше, у нас є тільки три ступені збагачення цих руд. Дев'ять ступеней знаходяться в Росії. Навіщо нам Чорнобильська зона? Вона повинна працювати на державу Україну. Щоб це зробити, ну, від трьох місяців до півроку, максимум рік. Але це, оці всі процеси, якщо ми хочемо, знову повертаючись, щоб держава відбулася, треба запускати. Якщо цей парламент не запустить, він буде недієздатний і він піде в небуття дуже швидко.
Тобто ви не виключаєте таку можливість, що може бути новий Майдан?
Я скажу, що в нас на сьогоднішній день дуже багато парламентських заходів, які змусять це все зробити, зробити так.
Зробити.
Я просто, знаєте, дуже складно відчувати себе, повертатися в мирне життя. От коли я бачу, що люди от балотуються, наприклад, ті, що почали, не ми ж з вами почали розхитувати ситуацію, в якій зараз знаходиться країна.
Вже майже рік
Майже рік цю ситуацію розхитали ті, хто голосували за закони шістнадцятого січня. От я хочу попередити всіх фігурантів тієї справи, що для того, щоб країна знову захотіла вас, їх бачити парламентарями, там, чиновниками, я пропоную дуже простий спосіб довести, що їм ця країна не байдужа. тридцять днів в АТО на передовому краю. Окремий взвод я пропоную от в складі полку Дніпро, наприклад, в районах, в районі Піски там, або Маріуполя, на передньому краї. От всі. Конкретно це стосується в першу чергу всіх представників, представників Дніпропетровщини, які голосували за закони.
за той закон.
І тоді, завдяки тому, що вони покажуть, що їм ця країна не байдужа, вони готові своєю кров'ю, своїми, своїм здоров'ям, своїм життям захистити цю державу. Я думаю, це буде найвища оцінка і підтвердження того, що вони готові балотуватися і захищати, і представляти. Тому, хто це не пройде, я ну, рекомендую знятись просто кандидатури. Тому що люди, які сидять в окопах, От ми, я вам наголошую, ми стрим, я, наприклад, стримую їх з останніх сил. Тому що на передовому краї воно дуже чітко видно, де правда, де брехня, де кривда, де облуда. От якось так. А зараз от цих людей, які пройшли горнило війни, дуже багато і в Дніпропетровській області. Вони дуже, знаєте, так непримиримо сприймають брехню. А більшість, які пройшла і Майдан.
Не можу не спитати, зараз трошки потеплішало, але найближчим часом зима, війна, зима. Який стан речей на передовій стосовно одягу і все те, що...
Ні, ну, ну дивіться, звичайно.
Ну, не можу ж не спитати, але...
Давайте розділимо це питання. От взагалі, те, що називається на українську армію, воно взагалі існує, я кажу, воно середньо, тільки завдяки безпрецедентній жазі допомогти волонтерському руху. Це, а волонтерський рух – це вся Україна, це всі люди. Ну давайте так, Міністерство оборони, те, що працює, як працює тил, то якби не було волонтерів, воно б все захиріло, воно б все померло. Волонтерський рух – це взагалі, це щось нове, це взагалі, воно не, прора, не може прорахуватися, там, мабуть, це один із чинників, який зупинив Путіна. Тому що волонтери те, що роблять на передовій, коли там така худа дівчина, повний бус там одежі, чогось ще, вона пре, її обстрілюють мінометами, вона пре, її зупинити неможливо. І вискочить, так, бігом розгружайте все, викинула, поцілувала, все, пока, що треба ще там, список давай. І пішла. Хто на це очікував? От з боку Росії, наприклад. Ніхто. А от завдяки таким ніколи ми не будемо ні мерзнути, нічого. Хотілося б, звичайно, щоб за цим, за це відповідала держава. Але для того, щоб відповідала, треба ламати цю систему.
Ну, тобто про те реформування, про яке ви кажете.
Перше, перше, проте так, не в реформування, знищення, знищення системи.
Знищення і побудова нового.
І знову побудова. В один день. Для цього треба чотири години.
На ваш погляд, якою повинна бути українська армія в чисельності, враховуючи той стан речей, який нині триває?
Ну, давайте я вам зараз скажу, значить, на сьогоднішній день бойових частин повинно бути до двохсот тисяч. Бойових частин це е, конкретно в армії. Далі до п'ятдесяти тисяч в міліції. Я маю міліція, це в тому числі Національна гвардія. Завдання різні. І десь коло десь п'яти мільйонів в резервній армії.
От, да, дуже просто, це десь п'ять-шість мільйонів, от від п'яти до шести мільйонів загальна кількість.
Все зрозуміло. Тобто, тобто приблизно кожний восьмий, так?
Так. Ну, давайте так порахуємо, що це виходить практично з кожної родини, кожна друга родина повинна надати до війська, там, до того чи іншого формування людину. Але без цього далі рухатися неможливо. Без цього, ви ж, проблема на Сході в нас взагалі то із Росією не в тому, що ми погані чи вони гарні, або навпаки. Вони не сприймають нас як державу. В них є комплекс того, що ми этим хохлам дали там незалежність, а як вони, они к американцам біжуть. Е, насправді, от саме таке страшне, це їхня матриця мислення. От я вам скажу, захоплюєш полон там росіян, вони вперше, по-перше, вимагають показати негра на танки. І коли вилазить там, знаєте, з танка вилазить такий худий хлопчина і починає відбірним російським матом там щось покривати, щось йому те не так, те не так. Ви знаєте, в них горять всі запобіжники спочатку, потім транзистори, які, чи мікросхеми, якщо в них є в голові. А де негри? Я навіть вже вмовляв там, кажу, а можна фарбу там, нафарбуйтеся, зробіть себе негрів.
Щоб побачили.
Так, вони не можуть, вони не можуть ментально зрозуміти, що ми вільні, на відміну від них вільні люди. От ми вільна нація. Ми, ми, нам не треба цар. От в чому помилка всіх Януковича, він себе хотів відчути царем. В Росії це можливо, в Україні ніколи. От навіть залишиться там один українець, все рівно, якщо вони винищать нас до одного, залишиться один, все рівно він не ляже під, ні під якого царя.
Ну, мабуть, на цій оптимістичній ноті, що ніхто не ляже, е, пропоную закінчити нашу розмову, але теж ставимо три крапки. Тобто,
Звичайно, ні, я дуже вдячний за запрошення, те, що ви... Я просто хочу сказати одне на закінчення, те, що бояться нам нема чого. Ми їх били, б'ємо і будемо бити. От знаєте, там в Донецькому аеропорту поліг уже Омський, Томський, Санкт-Петербурзький, який не прийде, весь поляже. Тому що у нас є велика різниця. Ми захищаємо свою землю, а вони загарбники, вони чужинці. А той, хто захищає свою землю, за ним Бог, за ним правда. Ми не переможені.
дякую, що завітали. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у цю студію завітав легендарний вже командир полку Дніпро-один Юрій Береза. Пильнуйте себе і хай вам щастить!